Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – число і цифра 3. Попереднє і наступне числа. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Біля парти станем чемно, плине час хай недаремно. Урок математики ми розпочнемо з усного рахунку. Розгляньте, будь ласка, малюнки і полічіть предмети. Скажіть, будь ласка, скільки на малюнку метеликів? 1, 2, 3. Скільки на малюнку пташок? 1. Скільки на малюнку сонечок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки на малюнку рибок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. А зараз, дітки, ми з вами продовжимо усний рахунок грою «Зловіть оплесками три предмети». На вашому екрані будуть з'являтися різні предмети. Ви маєте бути дуже уважними. І ті предмети, яких буде три, ви маєте впіймати оплесками, тобто плеснути в долоні. Приготуйтесь, будь ласка, і будьте уважні. Сонечко одне, тому ми в долоні не плескаємо. Кульок три, тому ми маємо зробити плеск долонями. М'ячиків також три, тому ми знову ж таки плескаємо в долоні. Літачок один, тому плеск ми не робимо. Пташок дві, тому ми знову не плескаємо в долоні. Метеликів два, тому ми в долоні не плескаємо. А сонечок три, тому ми знову плескаємо в долоні. Молодці! Сьогодні ми будемо працювати із підручником сторінка 14 і розгляньте, будь ласка, перше завдання. Що зображено на кожному із малюнків? На першому малюнку ми бачимо годинник, який показує третю годину.
На другому малюнку ми бачимо вазу із тюльпанами в кількості 3 штук. На третьому малюночку ми бачимо геометричну фігуру трикутник, яка складається з трьох сторін і трьох кутів. На четвертому малюночку ми бачимо ручку, яка показує три пальчики. Тобто, що ми сьогодні з вами будемо робити? Ми будемо вчити цифру 3. Давайте послухаємо нашу тітоньку сову і її цікаву історію про цифру 3.
Це вже третій наш урок. Чуєте, діти, третій. А це означає, що сьогодні ми познайомимося з цифрою 3. А ось і Сіма, наша красуня. Вітаємо тебе, Сімо. Прийшла допомогти нам познайомитися з новою цифрою. Ось і чудово. Тепер ми вже втрьох будемо займатися арифметикою. Цифра 3. Подивимось, як вона виглядає. Ось вона на екрані. Якщо уважно придивитись, то можна помітити, що нас з кицьками теж троє. Тітонька сова – це один, Кеся – це два, а Сіма – це три. Чудово! А зараз я вам розповім та покажу пригоду про цифру 3. Та не тільки про цифру, а ще дещо, про що ви самі здогадаєтесь.
Два коти, знайомі наші, Рудик Кеся й Чорний Яша, сперечалися й кричали, всіх птахів перелякали. Третя Сима посміхалась і у сварку не втручалась. Яша носа задирає, гордовито промовляє: я нічого не боюся, от на гілку задеруся, зможу там 3 дні сидіти, і не їсти, і не пити. Кеся вголос засміявся. Чом би я так задавався? По гілках гасать забава. Мій рекорд – то інша справа. Можу з'їсти залюбки, я сосисок 3 мішки. Тут не витримала і Сима. Вихвалятись некрасиво. Хто ти, Яша? Кіт чи мавпа? Спокійнішим бути мав би. Нащо той левиний рев? Не злізатиму з дерев. А ти, Кесю, теж не кіт. Подивись на свій живіт. Так його ти вже напхав, сам мішком сосисок став. Ніж рекордом тим хвалитись, міг би з кимось поділитись.
Помирилися коти, ми ж бо друзі, я і ти. Сперечатись перестали, цифру 3 намалювали, три рекорди замість бійки, цифра 3 і дружня трійка.
Ось так увесь час то сваряться, то миряться. Дуже добре нас навчила цифра 3. Треба товаришувати, гратися всім разом. Ну а ми, діти, подивимося ще раз на цю чудову цифру 3. Ось вона яка. Усі запам'ятали? А ти, Кесю, запам'ятав?
Так, ось така цікава історія трапилася із нашими героями. Цифра 3 – то чарівниця, невеличка й круглолиця, раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Зверніть, будь ласка, увагу, дітки, що цифра 3 складається із двох маленьких гачечків, які між собою з'єднані посередині ось таким язичком. Подивіться, будь ласка, на малюночок і розгляньте, скільки кілець у нашій пірамідці було до сьогодні. Ми пам'ятаємо, що було два кільця – зелене і червоне. Тепер подивіться, яке ще кільце ми сьогодні кладемо на нашу пірамідку. Ще одне жовте кільце. То скільки тепер кілець стало, діти? Рахуємо. 1, 2, 3. А як же ж утворилася цифра 3? Подивіться, було два кільця, ми додали ще одне кільце і стало 3. Тобто 2 і 1 – це 3. Або 2 додати 1 – це 3. Завдання третє на сторінці 14 нам необхідно з вами розглянути малюнки. Що ми бачимо на малюнках? Одним словом, як ми можемо назвати? Фрукти, правильно. Подивіться, чи однакові фрукти зображені на малюнку? Різні. Давайте ми їх назвемо. Лимон, груші, яблука, ананаси, банани, персики, сливи. Молодці! А тепер, діти, розгляньте, будь ласка, уважно, яка цифра 3 знаходиться в нашому верхньому правому куточку. Цифра 3 знаходиться, так, я підказала вам. Цифра 3 знаходиться в нашому верхньому правому куточку. Що це значить? Це нам необхідно роздивитися ці фрукти і сказати, чого на малюнку є по 3.
три груші, три банана і три персика. Молодці, діти! А як же ж правильно називати, коли правильно казати число 3, а коли правильно казати цифра 3? От зараз ми над цим і поміркуємо. Якщо кількість порахованих предметів, то це число. Тобто, якщо ми рахуємо одна груша, дві груші, три груші, кількість – це число. Якщо на письмі число записують за допомогою значка, то він називається цифрою. Тобто 1, коли ми пишемо, 2, коли ми записуємо в зошиті, 3 або друкуємо на комп'ютері – це цифра. Коли записують кількість предметів, то також використовують цифру, якщо ми рахуємо предмети і записуємо їхню кількість. А коли записують скільки чогось або когось, то тоді називають число. Запам'ятайте, будь ласка, це. Наступне завданнячко, четверте на сторінці 14. Роздивіться, будь ласка, ми бачимо перед собою потяг. В потязі є вагончики. Давайте порахуємо, скільки цих вагончиків. 1, 2, 3. Так, погляньте, будь ласка, уважно і скажіть, якого кольору третій вагончик у нашому потязі? Так, звичайно, блакитного кольору третій вагончик у нашому потязі. Тепер подивіться, будь ласка, уважненько на числа 1 і 3. Числа 1 і 3 є сусідами числа 2. Число 1 попереднє до числа 2, а число 3 – це наступне щодо числа 2. Тобто вони живуть поряд на одній площі, але в різних квартирах і є сусідами. Число 2 живе посередині. Перед ним живе число 1, а після нього живе число 3. Тому вони вважаються сусідами числа 2. Зараз виконайте, будь ласка, усно завданнячко разом із сонечком і равликом.
Ой, як смачно пахне кошик Червоної шапочки.
Равлику, це не кошик пахне, а те, що в ньому лежить. Пригадай, що дівчинка несла бабусі.
Здається, пиріжки.
Саме так. Два пиріжки з м'ясом і один із сиром. Порахуй, будь ласка, скільки всього пиріжків було в кошику Червоної шапочки?
Два пиріжки з м'ясом і один із сиром. Усього три.
Молодець, равлику. Тепер скажи, яких пиріжків більше, а яких менше?
З м'ясом два пиріжки, з сиром один. Отже, з м'ясом пиріжків більше, а з сиром менше.
Як це можна зобразити?
Не знаю. Дітки, підкажіть мені. Ми можемо зобразити це за допомогою знаків менше і більше. Якщо пиріжків із м'ясом більше, то запишемо так. Два більше, ніж один.
А якщо пиріжків із сиром менше, то запишемо
Один менше, ніж два.
Правильно, равлику. Що ти можеш сказати про число 3? Як воно утворилось?
Число 3 на письмі позначаємо цифрою 3. Крім того, воно складається.
Бачу, равлику, тобі потрібна допомога першокласників.
Я теж так думав. Число 3 складається з 1 і 1 і 1, або з 2 і 1, або з 1 і 2. Крім того, в нього є сусіди 2 і 4.
Молодець, друже!
Так, ось таке завданнячко ми виконали разом із сонечком і равликом. А зараз розгляньте, будь ласка, наступне завдання, п'яте на сторінці 14. В цім завданні ми з вами повторимо і розпізнаємо геометричні фігури, з якими вже стикалися. Давайте ми назвемо всі геометричні фігури, які зображені на екрані. Квадрат, коло, різного виду трикутники і шестикутник. Дітки, подивіться, будь ласка, уважно на екран і скажіть, скільки трикутничків на малюнку? Рахуємо. 1, 2, 3. Правильно, на малюнку зображено 3 трикутнички. До речі, а чому ця геометрична фігура називається трикутник? Тому що вона має три кути. Так, трикутник дружить із цифрою 3. А зараз я пропоную вам перейти до роботи у друкованих зошитах. Відкрийте, будь ласка, сторінку 11 і розгляньте завдання перше. Скільки кеглів ви бачите на малюнку? Рахуємо. 1, 2, 3. 3 кеглі. Як ми можемо зобразити це числом на письмі? Ми можемо зобразити це числом 3. Знайдіть, будь ласка, під кеглями число 3 і обведіть його. Ось воно. А тепер, діти, ось тут у прямокутничку вам необхідно намалювати 3 м'ячики. Це можуть бути футбольні, баскетбольні або м'ячики для пляжу. Для того, щоб вам зручно було виконувати завдання, ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ваші м'ячики вийшли дуже яскраві. А ми рухаємося до завдання другого на сторінці 11 в друкованому зошиті. Подивіться, нам з вами необхідно навчитися написати цифру 3 за зразочком. Але перед тим, як ми її напишемо, давайте ми розглянемо методику написання цифри 3. Цифра 3 складається із двох гачечків. Один гачечок пишеться у верхньому правому куточку, а другий пишеться ближче до середини робочого нижнього рядочка. Подивіться іще раз, ми починаємо писати цифру 3 трішечки нижче верхнього робочого рядка, ведемо такий гачечок похилу заокруглену у правий верхній кутик, а потім, не доводячи до середини клітиночки, знову ж таки внизу пишемо гачечок.
Раз і два і. Коли ми прописуємо цифру 3, ми рахуємо собі, і нам так буде зручніше писати. А тепер, дітки, будь ласка, пропишіть перший рядочок зразків, які вам надрукували. І через клітиночку, дітки, нагадую вам, що наступна клітинка пуста, а в цій пишемо. Потім пуста, а в цій пишемо. Ви можете собі проставити через клітиночку крапочки, щоб знати, де писати цифри. Пропишіть, будь ласка, перший рядочок цифри 3 і другий рядочок цифри 3 через клітиночку. Не забувайте, як у мене на екрані. Для того, щоб вам зручно було виконувати це завдання, ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви впоралися із завданням, а ми рухаємося далі. Завдання третє. Розгляньте, будь ласка, геометричні фігури, які зображені в нашому зошиті. Які дві геометричні фігури ви бачите? Трикутники і круг. Нам необхідно в кожному рядочку знайти третю зліва фігуру і зафарбувати. Ліва сторона – це там, де ваша ліва ручка. Від лівої ручки рахуємо і шукаємо третій трикутничок. 1, 2, 3. Ось він. Саме його ми маємо зафарбувати. Який це буде колір, ви вибираєте самостійно. Головне, дітки, фарбуємо не фломастерами, а кольоровими олівцями, щоб в нашому зошиті не залишалося бруду. Тепер, діти, те саме робимо із кружечками. Рахуємо третій кружечок зліва. 1, 2, 3. Ось він той кружечок, який ми маємо зафарбувати. Це може бути зовсім інший колір олівця. Для зручності зупиняйте відео та виконуйте завдання в своєму зошиті. А ми рухаємося далі. Завдання четверте. Ми з вами сьогодні пригадаємо не тільки геометричні фігури, а ще й лінії. Подивіться, будь ласка, на нашому малюнку зображені різні види ліній. Нам необхідно взяти червоний олівець, зелений і жовтий. Червоним олівцем ми наведемо прямі лінії. Давайте пригадаємо, які лінії називаються прямими. Ті, які не мають ні початку, ні кінця. Ось вони, прямі лінії. Наводьте їх червоним олівцем.
Тепер беремо зелений олівець і шукаємо відрізок для того, щоб навести відрізок. Дітки, а що таке відрізок? Це пряма лінія, яка має і початок, і кінець, тобто вона з обох сторін обмежена крапками. Знайдіть, де відрізки в нас на малюночку. Ось один відрізочок, а ось інший. Наведіть їх, будь ласка, зеленим кольором. Тепер в руки беремо жовтий олівець, і нам необхідно з вами навести промінь. Пригадуємо, промінь – це пряма лінія, яка має початок, але не має кінця. Або навпаки, не має початку, але має кінець. Тобто з однієї сторони вона обмежена крапкою. Знайдіть, будь ласка, де промені? Ось один промінь і ось інший промінь. Наведіть їх, будь ласка, жовтим олівцем. Добре, а ми рухаємося далі. Сьогодні ми з вами виконаємо ще два додаткових завдання на сторінці 58 в нашому друкованому зошиті. Відкрийте, будь ласка, цю сторіночку і знайдіть завдання 15. Подивіться, в нас на малюночку зображені автомобілі. Вони рухаються у паркінг. Що таке паркінг? Це місце, де залишаються на ночівлю автомобілі. Порахуйте, скільки автомобілів зображено на малюнку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дітки, давайте ми знайдемо і обведемо ту машинку, яка на паркінг заїде третьою. Рахуємо. 1, 2, 3. Ось ця машинка заїде на паркінг третьою. Тому візьміть, будь ласка, простий олівець і обведіть її. Саме ця машинка буде третьою. Наступне завдання на сторінці 58, 16. Розгляньте, будь ласка, ми бачимо діток, велогонщиків, які приймають участь у велогонках. Давайте порахуємо, скільки діток приймало участь у велогонках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скажіть, будь ласка, чи всі вони першими приїдуть до фінішу? Звичайно, ні. Вони не можуть всі одночасно приїхати першими, тому що хтось їде швидше, а хтось повільніше. Давайте ми з вами, дітки, знайдемо за малюнком тих діток, які приїдуть до фінішу першим, третім і сьомим. І ось тут, в правій частині нашого завдання, зафарбуємо тим кольором футболку, яка відповідає хлопчику, який приїде за цим номером. Давайте почнемо спочатку з першого номера. Який хлопчик у якій футболці приїде першим до фінішу?
Ось він. В нього футболка блакитна. Значить, ми ось цю футболочку маємо зафарбувати блакитним олівцем. Не синім, дітки, блакитним, тому що він приїде першим. Далі, третім до фінішу рахуємо. 1, 2, 3. Третім до фінішу приїде хлопчик у червоній футболці, так? У червоній футболці. Тому ми цю футболочку зафарбовуємо червоним олівцем. А тепер нам потрібно дізнатися, а який же ж хлопчик приїде до фінішу сьомим. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось він у зеленій футболці. Останнім хлопчик приїде у зеленій футболці. Сьомим. Ось цю футболочку зафарбовуємо зеленим олівцем. Під кінець уроку, дітки, я хочу, щоб ви обрали потрібну цеглинку із кольором, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. А я дякую вам за роботу, дякую за увагу і прощаюся до нових зустрічей.